85 випадків COVID-19 підтверджено на Вінниччині за минулий тиждень, що втричі перевищує показники попереднього тижня. Повідомляють у Вінницькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ. Новий штам COVID-19 поширюється по усій країні та найчастіше вражає людей з ослабленим імунітетом і хронічними хворобами. Особливо це стосується літніх людей. Більше про небезпечний вірус розповість Ігор Матковський, генеральний директор Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Пане Ігорю, мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, що ж відомо про новий штам COVID-19 і чим він відрізняється від попередніх?
Ну, перше, що відомо, те, що він уже на теренах Вінниччини у нас циркулює з травня цього місяця. Так що ми говоримо якби про новий, але вже кілька місяців він є. Але крім цього, щоб ми розуміли, це зовсім не останній штам, який циркулює, тому що знову є ще ознаки ще більш новішого штаму, який так само вже починає циркулювати на теренах Вінниччини. Але сьогодні ми говоримо про Stratus і його особливості, а особливості такі, вони фактично такі незначні для нас, якби звикші стандартні клінічні ознаки, але тут трохи є своя особливість, а саме це питання проблеми з голосом, охриплість, осиплість голосу і дуже сильна така втома, млявість і неможливість працювати. А все інше так само, той самий кашель, ті самі проблеми можуть бути і з м'язами, і з суглобами, і з диханням, тобто як звичайна респіраторна інфекція.
Розкажіть, будь ласка, які ж основні симптоми, окрім тих, що ви назвали, і чим вони відрізняються від попередніх видів вірусу?
Ну, до основних, до симптомів я вже сказав, ще можна буде додати, що, знаєте, з'являються дуже загрозливі симптоми, коли у людей ще і є супутні захворювання, і тому, як ви і зазначили, тобто дуже вкрай небезпечно він може бути для людей літнього віку, і крім того, ми вже маємо одну смерть на минулому тижні, якраз в зв'язку з коронавірусною інфекцією, але ми ще поки що не знаємо, чи цей штам був, чи інший штам. Але ми відправили на дослідження матеріал в Київ, Центр громадського здоров'я МОЗ України, і далі будемо тримати ситуацію на контролі. І тому, то, звичайно, берегтися.
А чи ефективні нинішні вакцини проти штаму Stratus?
Ну, давайте так, оскільки сьогодні мутації, ну, скажімо так, незначні, і тому, то, звичайно, і незначні зміни в самій і поведінці, і у складі самого вірусу. То, і, звичайно, ті звичайні вакцини, які є на сьогодні і які продовжують робитися населенню, то, звичайно, вони є дієвими. І навіть якщо є деякі несуттєві відмінності, то все одно саме головний захист, який надають вакцини, це набагато легший перебіг захворювання і, звичайно, це попередження летальних випадків. Так що єдиним і головним захистом, крім фізичних, це залишається вакцинація.
І на завершення розкажіть про профілактичні заходи. Нагадайте ще раз глядачам, які вони найефективніші у боротьбі із будь-яким вірусом, не лише з ковідом.
Як всі вакцинокеровані інфекції, значить, на першому місці вакцинація, а все інше – це вже наше моделювання поведінки і поведінка ця захистом або без. Якщо ми з вами розуміємо, що скупчення людей може наражати на небезпеку, звичайно, маємо уникати. Якщо немає можливості уникнути, значить, використовуємо засоби захисту, а саме носіння маски. Але крім цього, іще один гігієнічний засіб, який обов'язковий для багатьох інфекцій, в тому числі респіраторних, це гігієна рук і миття рук після вулиці, після контактів з людьми, крім, я маю на увазі те, що стосується для харчування або ще щось. Тобто тут ми маємо на увазі тільки респіраторний напрямок. Але крім цього, руки у нас є і ще головним механізмом передачі вірусу саме до людини, і в тому числі ми маємо унебезпечувати торкання своїми брудними руками обличчя, ротової порожнини і слизову очей. Да? Тобто, тому що це якраз і є головні ворота входу, в тому числі для коронавірусної інфекції.
Пане Ігорю, дякую вам за роз'яснення та за поради. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Бажаю здоров'я.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Ігор Матковський, генеральний директор Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.